Виконувати мовні завдання почергово з фізичними вправами. В такій формі організували спортивно-мовні змагання для журналістів.
Якщо команда виконує, відповідає правильно на завдання з української мови, то виконує одну вправу. Якщо неправильно, важчу вправу виконує. Тобто в будь-якому випадку це будуть якісь вправи, але чи важчі, чи сильніші, це вже залежить від того, наскільки знає людина мову.
Така форма взаємодії для учасників та організаторів заходу нова, тому, за словами тренерки Людмили Олексюк, наперед комплексу спортивних завдань вона не готувала.
Мені потрібно знати, з яким матеріалом я працюю, а я вас перший раз бачу, більшість з вас, тому це все буде на ходу, я буду дивитися просто реально, що ви можете, тому що я могла собі продумати одне, а ви його... У мене є накидки, якісь певні вправи, але будемо дивитися по ходу.
Учасниками спортивно-мовного турніру стали журналісти місцевих телеканалів.
Фіранка. Пояснити лексичне значення. Шторка. Що просто.
Я не знала, що буде, якщо чесно, навіть не брала з собою спортивну форму, але допомогли, все класно. І якщо чесно, то дуже було весело, ми згуртувалися, тут була і планка, і ми перевірили свої розумові здібності, свої фізичні здібності. І я думаю, що в принципі ось такі тімбілдинг, так можна сказати, допомагає взагалі не тільки журналістам, але і взагалі іншим людям професій.
Мега цікаво. Я сподіваюся, що це буде продовжувати, що це не одноразово. Ось наступного року дуже сподіваюся зустрітися з колегами. При тому для себе виникло розуміння, що потрібно все ж таки звертати увагу на свою спортивну форму.
Ольга Степуренко, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.